Є знижки до Дня Незалежності на Декатилен п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Голову Антимонопольного комітету України Павла Кириленка підозрюють у незаконному збагаченні на п'ятдесят шість мільйонів гривень. Чи буде покривати його Офіс президента, а також за підозрою в розкраданні мільйонів затримали екс-керівника Харківобленерго. На чому міг збагатитися цей топ-чиновник? Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний, це «Україна сьогодні». З вас лайк для просування цього відео, підписка на канал. Зараз все розкажу. Тож НАБУ і САП повідомили про підозру у незаконному збагаченні на п'ятдесят шість мільйонів гривень та декларуванні недостовірної інформації колишньому голові Донецької ОВА, а тепер очільнику Антимонопольного комітету України Павлу Кириленку. Тож, за даними слідства, з двадцятого по двадцять третій роки посадовець, обіймаючи посаду керівника обласної державної адміністрації, набув двадцять один об'єкт нерухомого майна та один люксовий автомобіль, права на які він реєстрував на родичів дружини. Сім квартир в Києві та Ужгороді загальною площею шістсот вісімдесят вісім квадратних метрів,
Через рік після придбання будинку та ділянки, у квітні дві тисячі двадцять першого тесть Кириленка купує нову нерухомість в цьому ж котеджному містечку. Це земельна ділянка площею двадцять п'ять соток.
будинок під Києвом площею понад двісті двадцять квадратів, два гаражних бокси, шість паркомісць, три нежитлових приміщення загальною площею понад сто дев'яносто квадратних метрів і незадекларований позашляховик.
Підсумуємо. Будинок та дві земельні ділянки в мальовничому селищі на півночі Києва, чотири квартири та паркомісця в Ж К преміум-класу в Ужгороді, двоє апартаментів, офіс та паркомісця в Ж К бізнес-класу у Києві, ще одна квартира у столиці, де по факту мешкає родина, два автомобілі. Тобто вартість усього цього майна, яке ми відшукали у сім'ї Кириленка, понад сімдесят мільйонів гривень. Це якщо рахувати за ринковими цінами.
Водночас різниця між вартістю вказаного майна та наявними коштами посадовця та його дружини становила п'ятдесят шість і два мільйони гривень. Також підозрюваний не вказав набуте майно в деклараціях з двадцятого по двадцять третій роки. І лише через чотири місяці САП і Д Б Р повідомляють Кириленку про підозру. Тож чекаємо на результати розслідування. Але знаєте, за цю добу трапився ще один дуже важливий корупційний скандал. НАБУ і САП затримали таки двох співорганізаторів злочинної схеми щодо заволодіння понад дванадцять з половиною мільйонів гривень та замаху на заволодіння ще ста двадцятьма мільйонами гривень під час купівлі трансформаторного та вимірювального обладнання для акціонерного товариства «Харківобленерго». За даними журналістів «Української правди», у двадцятому-двадцять четвертому роках керівником «Харківобленерго» був Костянтин Логвиненко. Саме про нього йдеться в повідомленнях НАБУ і САП. Щодо другого фігуранта справи, тобто керівника комерційного підприємства, за даними журналістів, йдеться про Олександра Козира.
У повідомленні також йдеться, що оборудка полягала у продажі товариству заздалегідь обраними компаніями трансформаторів та лічильників за завищеними цінами. Вирішується питання щодо повідомлення особам про підозру. У прес-службі Харківобленерго повідомили, що кримінальне провадження у цій справі триває з дві тисячі двадцять першого року. Що важливо, у квітні двадцять четвертого року відбулася зміна керівника виконавчого органу Харківобленерго. Але, знаєте, таке враження, що війна тим, хто звик збагачуватись, вже ніяк не заважає, якщо не допомагає. Ось державне підприємство «Місцеві дороги Запорізької області». Запорізька ОДА вже другий місяць затягує доступ до кошторисів будівництва підземних шкіл на суму понад шістсот десять мільйонів гривень. Про своє листування з цим підприємством повідомив Запорізький центр розслідувань. Поясню суть. В червні Запорізької області почалося будівництво підземних шкіл. Їх сумарна договірна вартість складає шістсот десять мільйонів гривень. Але в системі Прозоро не оприлюднені кошториси, тож ніхто не може дізнатися, за якими саме цінами закуповують бетон і арматуру під фундамент, акрил та шпаклівку на наступну стадію. Інші матеріали для будівництва теж невідомі. При цьому чимала частка цих сотень мільйонів – гроші іноземних донорів, тобто гроші важливі. І ще наприкінці червня оці розслідувачі з Запоріжжя направили запит до місцевих доріг із проханням надати такі кошториси щодо цих об'єктів. В липні там відповіли, що завантаження кошторису до тендерної документації не встановлене чинним законодавством. Тож розслідувачі виклали посилання на закони та аргументацію щодо того, що підтвердження ціни таки має входити до складу документації, це логічно. І вже втретє направили запит про кошторис будівництва і навіть долучили до питання нардепів. У відповіді держпідприємство розповіло про труднощі в роботі через відключення світла. Ось тобі причина. Ну, друзі, і ще хочу про одну схему збагачення розказати, адже вона стосується військової тематики, яку вдалося нарешті прикрити цю схему сьогодні. Правоохоронці викрили цілу схему розкрадання коштів на виробництві динамічного захисту для танків Збройних сил України. Служба безпеки та НАБУ зібрали доказову базу на організаторів ще однієї схеми привласнення коштів оборонного бюджету України. Про це повідомляє прес-служба ес бе у. Слухайте деталі. Мова йде про розкрадання на держзамовленні Міноборони щодо динамічного захисту для танків зе ес у у березні двадцять другого року. Тоді для серійного виготовлення відповідних комплектуючих було укладено спеціальний договір з машинобудівною компанією в Києві. Однак екс-керівник державного підприємства, його головний бухгалтер вирішили за рахунок державного контракту отримати незаконний прибуток. Для цього вони штучно завищили вартість замовленої продукції, а отриману різницю вивели в тінь через підконтрольні комерційні структури.
Оборудка завдала збитків державному бюджету у майже дванадцять мільйонів гривень. Ну і ще одні схематозники привласнили майже двадцять п'ять мільйонів гривень акціонерного товариства «Укргазвидобування» під час поставки неякісних бетонних плит. Про підозру повідомлено двом директорам приватних товариств. Послухайте. Встановлено, що в період з двадцять другого по двадцять третій роки директорам двох виробничих приватних товариств укладено договори з «Укргазвидобуванням» на поставку залізобетонних плит. Але постачальники виготовили вказані плити неналежної якості, що не відповідали вимогам, визначеними договорами та Д С Т У. Такі плити коштують вдвічі дешевше за ті, які необхідні в діяльності «Укргазвидобування». Що маємо в підсумку? «Укргазвидобуванню» спричинено діями саме цих директорів виробничих і приватних товариств збитки в сумі два і два мільйони гривень та двадцять два і чотири мільйони гривень відповідно. На даний час вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів та надання правової оцінки діям службовців акціонерного товариства «Укргазвидобування», відповідальним за цей прийом замовлених плит. Такий був огляд основних корупційних схем на зараз, друзі. Залишайтесь на Україні сьогодні. Скоро побачимось.